Для того, щоб взяти участь в аукціоні Prozorro.Продажі, вам потрібно зареєструватись на майданчику Invest точка U A. Для цього переходимо на сайт Invest точка U A та клікаємо кнопку «Реєстрація». На першому етапі реєстрації потрібно буде заповнити контактну форму, вказавши ваше ім'я, електронну адресу, контактний номер телефону, а також пароль. Надати згоду на обробку персональних даних та погодитись з умовами регламенту та публічного договору оферти та натиснути кнопку «Зареєструватись». Далі на електронну адресу вам надійде лист про підтвердження реєстрації, де вам потрібно буде підтвердити свою електронну пошту, яку ви вказали під час реєстрації. На другому етапі вам потрібно увійти в свій особистий кабінет. Для цього на сайті Invest точка U A натискаєте кнопку «Вхід». На сторінці входу в особистий кабінет вказуєте електронну пошту та пароль, яку ви вказали під час реєстрації, та натискаєте кнопку «Увійти». Тепер ви потрапляєте до свого кабінету. На цьому етапі вам потрібно зареєструвати учасника аукціону. Це може бути юридична особа, фізична особа або фізична особа-підприємець. Для того, щоб взяти участь в аукціоні Prozorro.Продажі в якості юридичної особи, вам потрібно обрати учасника юридична особа, вказати тип ідентифікатора код Є Д Р П О У, вказати сам код Є Д Р П О У, вказати коротку назву юридичної особи, в нашому випадку це ТОВ Invest точка U A. Надалі повну назву юридичної особи Товариства з обмеженою відповідальністю Invest точка U A, вказати поштову адресу, зокрема країну, регіон, поштовий індекс, населений пункт і повну адресу. Наступним кроком вказати банківські реквізити юридичної особи. Обов'язковим полем для заповнення є номер рахунку в форматі ай бі ен. Також необхідно вказати контактні дані особи, яка є представником юридичної особи, зокрема, її прізвище, ім'я по батькові та посаду. Для проходження процедури верифікації вам потрібно додати документ.
Це може бути виписка або витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців та громадських формувань та натиснути кнопку «Зберегти». Після заповнення даних учасника аукціону вся інформація надійде до менеджерів майданчику. Менеджери майданчику перевірять і підтвердять учасника аукціону. В подальшому ви зможете перейти до вкладки «Аукціони», знайти свій аукціон, який вас цікавить, та прийняти в ньому участь. Менеджери нашого майданчику допоможуть заповнити всі необхідні дані, завантажити необхідні документи для того, щоб прийняти участь в аукціоні, а також нададуть відповіді на всі питання, що вас цікавлять. Для того, щоб взяти участь в аукціоні в якості фізичної особи, вам потрібно заповнити форму. Зокрема, вказати учасник фізична особа та заповнити відповідні поля. У вкладці «Тип аукціону» вказуєте учасник фізична особа або ФОП. Тип ідентифікатора вказуєте індивідуальний податковий номер або індивідуальний податковий номер ФОП. Далі вказуєте І П Н, серію та номер паспорту, прізвище та ініціали фізичної особи, а також повні прізвище, ім'я по батькові фізичної особи. Заповнюєте поштову адресу, вказавши країна, регіон, поштовий індекс, населений пункт та повну адресу реєстрації. Також обов'язковими полями є номер банківського рахунку в форматі I B A N. У випадку з фізичної особи прізвище, ім'я по батькові та посаду заповнювати не потрібно. Для проходження процедури ідентифікації фізичної особи вам потрібно додати документ, а саме фотокопію або скан-копію паспорта та ідентифікаційного податкового номеру, та натиснути кнопку «Зберегти».